Нескорені міста України. Це унікальний Маріуполь, морський курорт, порт та металургійна столиця водночас. Коли Московія депортувала з Криму вісімнадцять тисяч греків, вони оселилися у Приазов'ї та назвали містечко Маріуполем. За два роки окупації нацисти перетворили місто на випалену пустелю. Та вже наступного після визволення дня маріупольці почали відбудовувати місто. Те, що сьогодні з Маріуполем роблять російські загарбники, не снилося навіть гітлерівцям. Але освячена кров'ю вільна земля ніколи не здасться ворогу, який не розуміє, як то боротися за волю. Маріуполь нескорений.